Вітаємо! У даному відео ми хочемо вам продемонструвати, як виглядає упаковка томата Міцено. А також ми потім цю упаковку розріжемо та побачимо, як виглядає насіння. Томат Міцено – це низькорослий томат, вагою приблизно 70-75 грамів, овально-кубовидної форми. Упаковка виглядає ось так. Це насіння компанії Сингента. Зараз ми розріжемо дану упаковку. Ось так виглядає насіння. Дане насіння можна замовити у нас на сайті Агро Якість. Дякуємо за увагу. Будемо раді вас там бачити.